Мої вітання, любі друзі! Сьогодні до нас в гості завітала сучасна іграшка – трансформер. Він багато що вміє робити, але не знає, якими іграшками будуть дітки гратися в майбутньому. Але якими іграшками діти гралися в минулому, він може розповісти. Жили собі дід і баба. Просить баба діда: поїдь, діду, до лісу, вирубай мені деревинку і зроби собі колисочку, а я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. З якої це казочки слова? Правильно, із казки Івасик Телесик. Так, діти, напевно, і з'явилася перша іграшка. У містах та селах матері майстрували для своїх діток забавки з ниток, ганчір'я, глини, тіста та сиру. Прикрашали ці речі розписом і вишивкою. Поступово іграшка перетворилася на своєрідний вид мистецтва, до якого охоче бралися і ремісники. Робили іграшки з різного матеріалу, з квітів, гарбуза, соломи, трави. Іграшка існувала не тільки для забавки, вона була оберегом дитини, оберігала її від лиха і зла. Іграшка знайомить вас, діти, з рідним краєм, виховує любов до людей праці, знайомить із процесом її виготовлення. Щоб зробити будь-яку іграшку, потрібен певний матеріал. Це може бути глина, солома, трава або сіно, дерево, нитки, кукурудза, макові голівки, тканина, папір, яєчна шкаралуща, лоза. А тепер відгадайте загадочку, про який матеріал в ній говориться. Висока, мов гай, вона в полі зростає, а листя, мов гілля, додолу згинає, важка, під плодами аж в землю погрузла, цариця полів золота кукурудза. На грядці у бабусі і брязкальця дозріли, грає ними вітер і ласують діти. Це мак. Іграшки виготовляють із природного матеріалу. Різні-різні. А чия ж це майстерня із шматочком глини? Гончар завзятий теж трудар. Потрібен, мабуть, Божий дар. Творити з глини гарні речі, макітру, горщик або глечик. А гончарі із залишків глини <clears throat> роблять глиняні іграшки. А ось деревинка. Чи знаєш ти, мій юний друже, як зветься той, хто дошки струже? Щоб зробити з них стіл чи лаву, то робить столяр свою справу. А столяр із дерева ще зробить і дерев'яні іграшки. Отже, іграшки можна робити із будь-якого матеріалу.
Спробуйте і ви разом з батьками виготовити для себе, для гри із будь-якого матеріалу іграшку. Юлечко Іринко, ви візьміть мене, на м'якенький килим посадіть мене. Їсти або пити не вмію я, але з вами гратися справа вже моя. Не зроблю вам кривди, злого не навчу. Сваритися не вмію і на все змовчу. Лиш мені, кохані, кривди не робіть, ручок не ламайте, кучерів не рвіть. Гей, коли б ви знали той великий труд, коли прийде ляля для забави тут. Діти, любі друзі, вас прошу усіх, лялечок любіте, подружок своїх. До зустрічі, друзі!